Без перебільшення знаковою подією для громадськості є вихід у світ книги «Забуттю не підлягає» – краєзнавче дослідження, що відкриває самі трагічні сторінки історії нашого міста, нашої держави. Довгі десятиліття слово «полонений» прирівнювалося до слова «зрадник», і тому історія нещадно ставилася до тих, хто опинився у полоні, хто вмер від мук, ран, хвороб, і рідні яких отримали коротке повідомлення «пропав безвісті». Покоління за поколінням так і не дізнавалися, де знайшли останній притулок їх чоловіки, батьки, діди, безіменні, невідспівані, неоплакані, волали вони із забуття до нащадків. У 1941 році на території Умані знаходився один із перших на Україні в роки Великої Вітчизняної війни концтаборів, який увійшов в історію під назвою «Уманська яма». Саме тут під пекельним сонцем та проливним дощем перебували бійці радянських 6-ї та 12-ї армій, які потрапили в оточення фашистських військ в боях біля Зеленої брами. Німецьке найменування «Шталаг», тобто табір для полонених рядового складу номер 349. За колючий дріт концтабору на території кар'єру колишнього цегельного заводу потрапили понад 70 тисяч полонених солдат, сержантів, офіцерів. Доля поранених бійців була найтрагічнішою. До мук, голоду, спраги, антисанітарії додавали страждання від ран без будь-якої медичної допомоги. Проти такого ставлення до поранених виступили полонені лікарі на чолі із Борисом Маркевичем. І німецький комендант дав згоду на певне полегшення режиму утримання поранених і хворих, створення для них окремо лазаретів, ревірів німецькою, поза територією концтабору. Сьогодні на місці цих лазаретів братські могили, до яких лягають квіти. На гранітних плитах жодного прізвища, лише одне слово – невідомі. Ось тут, у приміщеннях колишнього цегельного заводу, лежали найтяжчі хворі. Це був лазарет номер 1. Медичної допомоги вони не діждалися. Практично всі полонені з ревіру номер 1 загинули. Їхні тіла скидали у траншеї поблизу будівлі, де вони один за одним помирали. На початку серпня 1941 року у приміщенні клубу залізничників був обладнаний ревір номер 2. Сюди почали звозити полонених, поранених з інших місць бойових дій, іноді з досить віддалених від Умані. Місця було мало, медикаментів обмаль, спочатку не проводилася навіть санітарна обробка, заміна білизни. За спогадами сморід стояв навіть на вулиці. Поранені почали дуже швидко помирати, і німці скидали тіла у заздалегідь вириті траншеї, пересипаючи кожний шар вапном. На початку 1943 року ревір номер 2 припинив своє існування. Найбільшим так званим зразковим називали ревір номер 3. Він був найбільшим, розташовувався поблизу дендрологічного парку Софіївка. Площа порохових складів приблизно 5 гектарів була огорожена колючим дротом, по кутках встановили сторожові вежі.
У цьому ревірі знаходилися одночасно кілька тисяч поранених полонених. Раз на добу видавали пораненим кілька стерильних бінтів і з десяток другий нестерильних. Гинули тут сотнями. Лікарі виявляли неймовірну мужність та вірність по відношенню до поранених та хворих.
Є спогади лікаря Григорія Углового. Лікар 5-го відділення був з серпня по червень, серпня 41 по червень 43 року безпосередньо з бійцями. Так він згадував, що небіжчиків хоронили в братські могили, і в кожну братську могилу військові лікарі під загрозою смертельної кари окупантів вставляли записки з адресами, з прізвищами і з діагнозом, від яких померли небіжчики. 20-25 сантиметрів від поверхні до в лівому куту, до кожної могили, як з тонучого корабля, лікарі вставляли пляшки з адресами.
Та несправедливість по відношенню до померлих продовжилася і після визволення Умані.
У 1944 році, 10 березня, після визволення міста Умані від гітлерівських загарбників, в Умані працювали державні комісії по визначенню збитків, які нанесли окупанти місту. Було встановлено і збитки по підприємствам, по організаціям, по школам, дитячим садкам і також по людським втратам. Не забути героя, дійсний герой Уманської ями, німецького шталагу 349. Ми знаємо, що братські поховання були в лазареті номер 3, про який я говорив, ні одне не було безіменним. Комісія відпрацювала, є акт комісії, є списки, але в травні 44-го року вони безслідно зникли. Розумієте? Більше 2000 людей, на які чекали жінки, дружини, матері, доньки, рідні, близькі, втратили своє ім'я, своє поховання, тобто пішли в небуття. Їх і не було. Їх ворогів народу, як по признанню керівників держави, які були в полоні, просто не було. Вони вороги. І на довгих 70 років фактично ми втратили частину пам'яті.
Частина молоді, яка зараз проживає навіть в місті Умані, не можуть чітко визначитись і сказати, що тут є імена, прізвища людей.
Надія на повернення із забуття імен померлих радянських військовополонених шталагу номер 349 з'явилася 2009-го після розміщення в інтернеті на одному із сайтів Міністерства оборони Російської Федерації деяких прізвищ полонених, померлих у ревірах Умані. Було створено ініціативну групу, що й розпочала кропітку роботу по документальному підтвердженню імен загиблих військовополонених.
Непроста робота була проведена. Були зв'язки із Міністерством оборони Російської Федерації, Центральним архівом Міністерства оборони Російської Федерації, з Бундесархівом Німеччини, з пересічними громадянами Росії, Казахстана, Німеччини, України. Готується до Дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Книга «Забуттю не підлягає» за підтримки видавничо-поліграфічного центру «Візаві». Ми все зробимо, що від нас фактично можливе. Ті люди, які пропустили через себе, повірте, кожну людину з 2643 чоловік. Важко. Але ми б хотіли, щоб імена померлих, закатованих, понівечених були відновлені.
А Дмитро Абрамець щороку у День перемоги відвідує могили загиблих воїнів. Як керівник поліграфічного підприємства «Візаві» він приклав всі зусилля, аби імена загиблих воїнів стали відомими.
Книжку, яку зараз готується до видання, являється першим кроком по відновленню імен, прізвищ загиблих в Шталазі 349. З нами незримо присутні захисники і визволителі Уманщини, поховані у братських могилах на її території, присутні полеглі, чиї імена загубилися у кривавій круговерті боїв, відступів та оточень, проривів та котлів, у гестапівських катівнях і концтаборах, на трагічних і скорботних біженських шляхах. Хто поліг за батьківщину, повинен справді жити у віках. Всіляка турбота про них, постійна увага до рятівників вітчизни та світової цивілізації – святий обов'язок і справа честі держави, суспільства.
Встановлення місць поховань та імен загиблих, за словами Вадима Паєвського, несе велике духовне навантаження.
Увічнення пам'яті воїнів, які загинули під час Великої Вітчизняної війни, зокрема, які були катовані в концтаборі Уманська яма, має величезне значення. Звичайно, значення педагогічне, виховне, тому що ми повинні пам'ятати нашу історію для того, щоб це не повторювалося у майбутньому. Значення Виховне для нашої молоді, тому що вона повинна знати, що є нащадком великого народу, який має трагічну і величну історію, і яка відклалася, залишила свої відбитки на нашій землі. Увічнення пам'яті має надзвичайно важливе духовне значення. Справа в тім, що це не просто пам'ятники, це не просто місця поховання, це місця, де лежать тіла людей, які загинули надзвичайно трагічно, які відійшли у вічність, переступили поріг цієї вічності з надзвичайно негативними емоціями, можливо, звичайно, у страсі, можливо, в якійсь злобі, можливо, з якимось жалем, тому що людина в полоні, людина зганьблена, відірвана від своїх рідних, звичайно, переживає надзвичайно важкі хвилини, коли душа відходить і відділяється від тіла. І тому надзвичайно важливим є за цих людей помолитися, відслужити те богослужіння, яке називається похороном. Тобто, коли тіло оспівується, біля тіла звершується молитва, в якій проситься для душі покійного полегшення загробної участі, відпущення, прощення гріхів і Царства Небесного.
За словами спеціаліста Уманського міського відділу культури Євгена Панчука, робота над пошуком імен загиблих вражала та шокувала.
Спочатку було, звичайно, цікаво. Цікаво то, що ми не бачили, то, що в свій час було засекречено. Потім, коли ми побачили кількість фамілій, то стало страшно, тому що я ходив повз, по вулиці Київській, повз це кладовище. Я не знав раніше, але знав, що там, да, хтось похований. А коли ми побачили, скільки людей там поховано, це просто вражаюча цифра. Такого ми не зустрічали аналогу, в Черкаській області це точно такого немає.
2643 імені встановлено. Найближчим часом ще 600 імен, похованих на території ревіру номер 3, буде названо.
Завдяки сприянню поліграфічного видавничого центру «Візаві» готується до друку книга «Забуттю не підлягає», в якій буде коротко описана історія наших в'язнів, які знайшли свій останній притулок на вулиці Київській, на території колишнього лазарету номер 3. З цією книгою уманчани зможуть ознайомитись у централізованій системі бібліотек міста Умані, а також в подальшому на сайті відділу культури і туризму Уманської міської ради «Умань туристична».
Вже сьогодні імена похованих опубліковані на сайті міського відділу культури, і з ними може ознайомитися кожний. Далі продовження пошукової роботи, адже частина загиблих були уродженцями інших республік Радянського Союзу. Сьогодні це вже інші країни, держави. І, звичайно, варто встановити пам'ятник, на якому буде викарбовано імена мучеників Уманської ями, що знайшли свій останній притулок в Уманській землі.
До дня визволення Умані ми готуємо доповідь міському голові, де буде висвітлено результат нашої роботи. А там сподіваємося на підтримку і щоб воно буде мати подальший розвиток, тому що там є і не лише українці, а й росіяни, і казахи, і грузини, ну, всі, хто тоді був на території колишнього Радянського Союзу. Ну і сподіваємось, що в недалекому майбутньому там буде встановлений, ну, грандіозний пам'ятник.
Є такі відомі слова, що війна не закінчується, поки не буде поховано її останнього солдата, поки не буде викарбовано всі імена героїв, поки не щезнуть надписи «Невідомий». У час перемоги європейських цінностей та принципів гуманізму святим нашим обов'язком є встановлення та увічнення імен загиблих у боях, закатованих у гітлерівських таборах. Ніщо не забуто, ніхто не забутий. І книга «Забуттю не підлягає» є тому яскравим підтвердженням.